Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі ТриСестри. Сьогодні у нас захопливий водний челендж просто з басейну. Чотири завдання, і саме ви в кінці вирішите, хто переміг. Тож дивіться уважно і обов'язково беріть участь. Перше випробування. Хто найшвидше перепливе басейн? І поїхали! Анна стартує потужно. Вау! Це було швидко! Анна перемагає в цьому раунді. Друге завдання. Хто найдалі пропливе під водою? Тепер черга Софії. Подивіться, вона пливе дуже далеко. Круто! Цей бал за Софією. Третє випробування. Хто найдовше затримає дихання під водою? Тепер усе серйозно. Вероніка спокійна і зосереджена. І тримається, тримається. Так, це було сильно. Бал іде Вероніці. Четверте і фінальне завдання. Хто покаже найкрутішу підводну фігуру? Погляньте на це, класні рухи, гарні пози, але цей раунд особливий. Ви вирішуєте, хто виграв. Голосуйте в коментарях. Анна, Софія чи Вероніка? Чия підводна фігура була найкращою? Ваша думка важлива. Пишіть у коментарях. Нам дуже цікаво. І не забудьте, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові челенджі. До зустрічі на каналі ТриСестри!